Трамп проти Китайю, Канада в паніці, а біткоін летить вгору. Як на цьому заробити? Біткоін тримається на позначці 87 тисяч доларів, але світ навколо вибухає. Трамп розв'язав торгову війну, а Канада кричить, він хоче нас анексувати. Китай б'є у відповідь, а крипта гойдається, як на гойдалках. Сьогодні, 5 березня, усе палає: скандали, тарифи, ринки. Що ж відбувається? Це ваш шанс заробити чи просто дивитися, як усе летить у прірву? Зараз розберемо, тримайтеся. Трамп заряджає по повній: 25% на Канаду і Мексику і 20% на Китай. Прем'єр-міністр Канади Трюдо в істериці. Він хоче знищити нас і зробити Канаду ще одним штатом США. Онтаріо погрожує вимкнути світло в Штатах. Китай теж не спить. 15% на курятину і 10% на сою. Фермери США в паніці. Але сюрприз: учора Трамп сказав, що угода між Канадою і Мексикою уже завтра. Поки всі сварилися, біткоін на позначці 87 тисяч доларів і ринок у зеленому. Трамп планує крипторезерви з ефіріумом, біткоїном, Соланою і Кардано. Америка йде в ва-банк, але Швейцарія і Австралія кажуть: ні, це казино. Швейцарці бояться обвалів, хоч кожен дев'ятий там з криптою. Австралія хоче правил, а не монет. А тепер увага, Артур Хейс з BitMEX кидає сенсацію. Каже, що Трамп і Маск можуть навмисне обрушити економіку. Усе під ніж: бюджети, робочі місця, ціни на будинки, а потім трильйони доларів у ринок і біткоін до мільйона. Божевілля. Але в пандемію 4 трильйони підняли його в 24 рази. Хочеш знати, коли це рване, і не прогавити свій шанс? Підписуйся на мій телеграм-канал за посиланням в шапці профілю. Там ти перший дізнаєшся про найгарячіші новини і як на цьому заробити. А вже 7 березня Білий дім обіцяє криптовибух. Там усе і вирішиться. Ринок штормить, мемкоїни падають, але біткоін тримається на позначці 87 тисяч доларів. Топи ростуть. Експерти кажуть, не вір заголовкам, чекай великих сигналів. Пиши слово "крипта" в коментарях, скину три уроки, як стартанути в крипті. Тисни лайк, якщо віриш в біткоін, і до зустрічі, попереду справжній вогонь.